Нині читається в церкві особливо актуальна і інтересна тема. Річ іде про синовей Ноя, про сімейство Ноя, котро спаслося від потопа, і після того, як вода зійшла, по-нашому споласла вода, то корабель оказався на горах, і люди, ко був в корабльові, вийшли всі і дали начало новій історії людства. Синов'я Ноя вийшли з ковчега були Сім, Хам і Яфет. Сім – родоначальник семітів, жовта раса, араби, євреї. Хаміти – чорні негри, і Іафети – біла нація. Так, що було інтересно? Ной почав возділувати землю і насадив виноградник, а з винограда видавив вино, сп'янів. Молодший син Ной зайшов у дом, увидівши свого отця, відкритого із його наготою, почався сміяти. А потім, узнавши про се, Ной був дуже обіжений на сина Хама. Но що було робити йому? Прокляхти він не міг Ноя, бо сам Бог по потопі благословив Ноя і його трьох синовей. Не можу Хама проклясти, но най буде проклятоє твоє потомство. І от хочемо ми видіти і іначе думати, но хаміти і негри мають особливо тяжку історію і донині. Дальшу історію пише Біблія, що народ одного разу зробився уже развитим, і Вавилонське царство було доста развитое уже і технологічно, но втратило Бога і рішили зробити одну безумну роботу, безсмисленну, а іменно рішили збудувати башню до неба. Їм ся виділо, що небо – це вище хмар. То, що небо – духовне поняття, а великий космос має світлові роки, унікальні розстояння, вони ще то могли не осознавати. Но ідея побудувати башню було безумство. І вони почали ту башню будувати, закинули сіяти хліб, лем пекли, а пекли кирпичі із глини.
І не достроїли. Бог, видя безуміє людей, змішав їм язики. І з того часу люди розійшлися по цілому світу. Нестор Летописець, він пише так: после Вавилонського столпотворення люди розділилися на сімдесят два язики. Так от, серед тих сімдесят двох язиків і був наш слав'яно-руський, слав'яно-русинський. Розпространилися іафети на северні землі і на теперішню Європу. І так далося, що у середні віка, уже у шестому віці, в семому віці, у восьмому, в центрі Європи, де тепер є Мадярщина, существувало слав'янське королівство или слав'яно-руське королівство, или друга назва Велика Моравія. Що нам важно розуміти? Що прийшли, коли мадяри уже у дев'ятому, началі десятого віка, вони центральну часть того королівства захопили. Но що робили мадяри? Вони не нищили народ, оскільки у них було триста тисяч воїнів, а вони були не женаті, то вони почали женитися на місцевих слав'янках, і на сьогоднішній день существує Мадярщина, котра на окраїнах має слав'янські народи, котрі колись жили разом. Із восточної частини Мадярщини нині живуть карпатські русини, тобто жителі Закарпаття, Притисянська долина, Мараморош, частина Словакії, Пряшівщина і Лемковина Польська. Ми діти Божі тут, і добрі громадяни, і добрі християни у вічності, в'єдно із святими і наслідники Царства Божого. Амінь.